Спекотного серпня вісімдесят третього Путін разом зі своєю молодою дружиною Людмилою вирушив у весільну подорож. Спершу молодята планували круїз із Одеси до Ялти, але Людмила була здивована, коли прямо на весіллі Володимир віддав путівки своєму приятелю та його дружині і сказав: «Я тобі влаштую кращий круїз». тридцятиоднорічний співробітник ка де бе Путін вів аскетичне життя. Він був бідним, як церковна миша. Скромна зарплата, робота вдень і вночі, продукти й одяг лише по блату і жодного права помилитися в роботі. У ка де бе це означало отримати квиток на вихід. Єдиною його втіхою був автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Як згадував сам Путін, його батьки виграли цю машину в лотерею. За легендою, мамі Володимира замість решти у робочій їдальні дали лотерейний квиток, а він виявився щасливим. У той час Путін навчався на третьому курсі університету, і хоч у родини з грошима було сутужно, батьки вирішили не продавати авто, а віддати його синові. За радянських часів автомобіль був не тільки засобом пересування, а й ознакою заможності. Не кожен міг собі дозволити навіть таку вбогу машину, як «Запорожець». Але Путін пишався автомобілем. На початку вісімдесятих Путін поміняв «Запорожець» разом із гаражем на «Жигулі» четвертої моделі. Саме на цьому авто подружжя й вирушило у свою весільну подорож до України. Іншою машиною їхали їхні друзі, подружня пара. Подорожувати на вітчизняній машині у спеку без кондиціонера за часів совка міг лише самогубця. Або той, хто хотів показати всьому світові свою винятковість. Дивіться, посполиті, їде пан з самого Ленінграду, тисячі кілометрів, сам собі господар. Насправді ж, за радянських часів власник автомобіля був його рабом. Пан для оточуючих і раб для купи металобрухту на колесах. Жодних зручностей, тісний салон, відсутність автосервісу як такого, але Путін тримав весільний форс, долаючи з Пітера до Києва півтори тисячі кілометрів. Можна лише собі уявити, що Володимиру довелося вислухати від Людмили. Замість морського бризу у круїзі у неї були автозаправки, постійне підкручування гайок на «Жигулях» і міста, у яких Путіни зупинялися перепочити. Найцікавіше, що обоє по-різному згадують про цю весільну подорож. Людмила, наприклад, запам'ятала Київ, де вони пішли у театр і гостювали у друзів Володимира, та Миколаїв, біля якого в них зламалася автівка. Ще Ялту, де молодята відпочивали дванадцять днів. Володимир під час відвідин Києва дві тисячі четвертого вже у статусі президента розповідав в інтерв'ю трьом українським телеканалам про весільну подорож до Закарпаття. Жодної фрази про Миколаїв, де він усю ніч із друзями ремонтував свої «Жигулі», жодного натяку на Ялту. Є згадка лише про Берегове на Закарпатті, де живуть, як казав лідер Росії, чудові люди, до яких в нього особлива симпатія. Українська мова, сказав Путін, йому дуже подобається, хоча він її і не знає.